Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Відкрита студія». І сьогодні гостя нашої студії Май Форум, програмний менеджер датської неурядової організації з надання допомоги та розвитку Mission East. І говорити ми будемо про реалізацію проєктів організації в Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії. І для початку розкажіть, будь ласка, про діяльність вашої організації, які її цілі та завдання та в яких країнах працює ця організація.
Mission East – це данська організація, яка займається розвитком та гуманітарною підтримкою. Ми почали свою діяльність у 1991 році на території пострадянських країн, в тому числі в Україні. Наразі ми працюємо в багатьох країнах світу, в тому числі Афганістан, Сирія, та після повномасштабного вторгнення ми розпочали свою роботу в Україні. Ми допомагаємо вразливим верствам населення, населенню, яке постраждало від конфлікту. Також ми провадимо допомогу у наданні засобів існування і зачіпаємо екологічні питання.
Mission East розпочала свою роботу в Україні не так давно. Які головні пріоритети визнала організація в нашій країні?
Ми почали свою діяльність в Україні одразу після повномасштабного вторгнення. І на той час наша діяльність була зосереджена на невідкладній допомозі, яка полягала в роздачі їжі та інших гуманітарних наборів для населення, у тому числі для переселенців з гарячих точок. На початку року ми вирішили, що зараз наша допомога має бути не тільки першої необхідності, але й для відновлення України. І тому ми зосередились на тому, щоб відновлювати будинки з урахуванням екологічних вимог.
Це саме та організація, яка от Неоеко Україна, яка реалізує пілотну програму розбирання завалів в Україні, так?
Так, ми займаємося тим, що розбираємо пошкоджені будинки та вивозимо сміття, яке залишилося після обстрілів. До цього ми залучаємо і ветеранську спільноту, і співпрацюємо з нашим партнером «Неоеко». І наразі ми працюємо у Шевченківській та Первомайській громадах.
На який термін передбачена програма і яка кількість об'єктів буде охоплена?
Основна мета проекту – це показати, як це може відбуватися, бо це пілотний проект, тому у нас у планах розбирання завалів у третій школі. І вже крок за кроком будемо розуміти, як це реалізовувати у роботі з приватними будинками.
Протягом кількох днів ви відвідали кілька громад Миколаївської області. Можете розказати ваші враження від побаченого?
Я побувала в двох громадах, де я побачила багато зруйнованих будівель. Побачене викликало важкі почуття. Також я побачила зруйновані школи, тому ваші діти кілька років навчаються онлайн. Тому важливо фокусувати нашу підтримку саме на віддалені райони області.
It's very important to focus more on the rural areas.
Чи вдалося вам поспілкуватися з ветеранами, які допомагають розбирати завали, і чи вдалося поспілкуватися також з жителями цих громад, і що вони вам розповідали?
I talked with some of the war veterans who are working on
Мені вдалося поспілкуватися з ветеранами, які працювали над розбиранням завалів. І я відчула, що ця діяльність допомагає у психологічному плані. Це дає їм відчуття потрібності після того, як вони закінчили свою військову службу. І ми зараз проводимо з ними різні психологічні тренінги, аби покращити їх психологічний стан після військового життя.
Coming back to normal life.
Участь ветеранів у програмі – це не тільки їхнє працевлаштування, але й програма посттравматичного відновлення. Розкажіть, будь ласка, про цей аспект.
We are creating social events.
Ми проводимо соціальні заходи для ветеранів, залучаємо їх родини, влаштовуємо інколи невеличкі подорожі, щоб вони разом мали змогу відпочити. Також ми надаємо їм фізіотерапію, бо багато військових отримали ушкодження на війні, і ми допомагаємо відновити їх здоров'я. У проєкті також залучений психолог, який в минулому був військовим, і це дає змогу ще краще зрозуміти проблеми військового. І таким чином це нам допомагає максимально підтримати ветеранів у цьому проєкті.
Ви вже не вперше на Миколаївщині. Чи побачили ви зміни у нашому регіоні?
I was here a year ago.
Я була на Миколаївщині рік тому. Я бачила зруйновані будинки, нерозірвані снаряди, які просто лежали на землі серед будинків. Зараз я бачу, що ситуація покращується, але ще багато снарядів і мін лежать в аграрному секторі.
Fields a big problem.
Неоеко Україна та Mission East також мають намір продовжувати інші інноваційні проекти в Миколаєві, включаючи платформу зелених відходів та демонстраційний завод з виробництва низьковуглецевого цементу. Розкажіть, будь ласка, про ці проекти.
Yes, that's true. We are now about to start a new project.
Цей проект покаже, як можна із зруйнованих будівель виробляти щебень і також його використовувати при відновленні зруйнованих будівель та будівництва в майбутньому. Також цей проект дає нові робочі місця для жителів того регіону, де буде розташований цей завод. Але найбільша мета цього проекту – це на прикладі показати, що те будівельне сміття, яке утворилося внаслідок обстрілів, може бути використано повторно для виробництва цементу і задіяне у відбудові. Цей проект фінансується данським міністерством закордонних справ і розрахований на наступні 3 роки.
Is starting now and will run for the Coming 3 years.
Дякуємо вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. І мені залишається лише нагадати, що гостем відкритої студії була Май Форум, програмний менеджер данської неурядової організації з надання допомоги та розвитку Mission East. І говорили ми про реалізацію проєктів на Миколаївщині. Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.